Несподіванки не сталося. Як я і прогнозував в інтерв'ю газеті «Bild», припинення вогню не відбулося. І за одну лише ніч Путін вкотре довів, що йому не можна вірити. І смертоносні російські ракети, ударні дрони чомусь не послухалися наказу свого Верховного. А значить, його, всупереч всім обіцянкам, не було взагалі. Путін нібито винайшов перпетум мобіле війни і не збирається її, цю війну, завершувати. І не дарма вчора, перед розмовою з Трампом, він на зустрічі з своїми олігархами ділився своїми фюрерськими фантазіями про захоплення нашої Одеси. Це така ж маячня, як колись про Київ за три дні. Але вона точно показова, і видно, що після трьох років виснажливої війни російський імперіалізм нікуди не подівся. Апетит навіть розпалився. І даремно сподіватися на те, що одна чи кілька розмов зупинять ці три роки або одинадцять років війни взагалі. І століття спроб стерти Україну з карти.